Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте і яка там ситуація, де ви зараз перебуваєте?
Дивіться, де би я не перебував, все одно скажуть, що ми це знімаємо десь під Києвом. <laughs> Тому можу сказати одне, що наш батальйон «Нахтігаль» приданий силам оборони, які працюють зараз е, на Сумському, можливо, вже на Курському напрямку, от, і виконують спеціальне завдання в їхній підтримці.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, що ви можете розказати зараз про е, бойову ситуацію на тій ділянці, де ви перебуваєте? Що там відбувається?
Можу сказати, що вона стабільна і в нашу сторону.
Угу. А останні дні, якщо можете розказати якісь деталі е, про операцію, яка зараз відбувається в прикордонні е, українсько-російському, що ви можете розказати про вашу роль в цій операції?
Ну, так як я вже сказав попередньо, е, наш підрозділ приданий е, силам оборони для підтримки їхніх е, дій та роботи тут. Оскільки безпілотні системи в нас, і ми підтримуємо їхню роботу зі свого ракурсу.
Скажіть, будь ласка, чи перебували ви чи ваші бригади на території, яка є російською територією, Російської Федерації?
Ми перебуваємо на території підконтрольній Україні.
Ви можете, кажу, розказати, який це населений пункт чи околиці якого населеного пункту?
На жаль, ні. На жаль, пропустимо цей момент.
Зрозуміло. Тоді таке питання. Якщо ви е, спілкувалися з місцевими мешканцями, наприклад, Курської області, то розкажіть, будь ласка, що, як вони реагують на вас, що вони розповідають, чи вони спілкуються з вами, чи вони бояться вас, яка взагалі ситуація і як у вас відбувався цей контакт з мешканцями Курської області?
Так. Було таке. Е, мешканці Курської області дуже, досить привітні. Принаймні ті, е, кого ми зустрічали. Спілкуються вони, як на диво, для мене виключно українською мовою чомусь. От ви бачили, можливо, відео, де дві бабці ми їх зустріли, вони питалися, чи ми можемо їх підвезти, ми не, не мали такої можливості. От, і вони кажуть, ми спілкуємося в побуті українською мовою і довший час це робимо, і нам, нам так зручно. Тобто навіть, навіть в Курській області люди спілкуються українською мовою.
Угу. Як вони вас сприймають?
Також, також вони говорили, що е, їхні, їх кинули. При відході Російської Федерації там на деяких ділянках одразу ж пропадає світло, газ і тому подібні речі.
От, нарікають, скажімо так.
Угу. А, чи спілкувалися ви, чи говорили, чому вони не виїхали самотужки, чи не було такої можливості, і чи треба їм якась зараз допомога, ну, типу їжа, там вода і так далі, чи ви не знаєте таких деталей?
Е, зі своєї сторони ми допомагали деяким людям. Ми підвозили воду і харчі, ну, по своїх можливостях, звісно, як це виходить. За евакуацію чекають рідних. Е, є такі, які залишились самі, а рідні втекли. От, така от історія.
Угу. Зрозуміла. А скажіть, будь ласка, на тій ділянці, де ви зараз перебуваєте, там зараз тривають бої, чи вони вже закінчилися і там зараз немає сил Російської Федерації?
На ділянці, де я знаходжуся, не тривають бої.
Угу. А, але не так давно, наскільки я розумію, вони там були.
Не знаю.
Добре. Розумію, що ви не все можете сказати про те, де ви зараз перебуваєте, які задачі виконуєте. Розкажіть, якщо ви останні кілька днів зустрічали в боях чи за інших обставин представників армії Російської Федерації, хто це були? Чи ви знаєте, хто зараз воює проти вас на території Курської області? Чи це строковики, чи це батальйон Ахмат кадирівців? Хто це є? Чи це якісь професійні, більш професійні військові навчені? Що ви можете сказати про це?
В принципі, все те, що висвітлюють в мережах, в інтернеті, в новинах, є правдою. Тут зібрана солянка, наскільки мені відомо, з різних родів військ, а також і вмінь. Вагнерівці, Ахмат, не знаю, П'ятнашки, там є такий підрозділ у них. От. Ну і строчники наші теж попадалися вже, і вони вже навіть давали інтерв'ю, наскільки я бачив, Золкіну там на, на його ютуб-каналі.
Чи можу я вас запитати, які у вас зараз плани і наміри? Чи ви плануєте залишатися на тій ділянці, де ви зараз перебуваєте, чи ні?
Е, вказівок ніяких ще не отримував я сьогодні. Але навіть якщо б отримав, знову ж таки, ми не зможемо їх висвітлити. Тоді які це будуть плани військового, якщо я їх висвітлю на, на поверхню?
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а що ви можете сказати взагалі про тактику російської армії зараз? Чи вони планують брати під контроль назад ті території, на яких зараз перебувають Збройні Сили України? Чи вони підтягують резерви? Що ви умовно можете бачити і розказати в цьому плані?
Е, за словами пана Сирського, на даний момент контролюється Збройними силами України тисячу квадратних метрів, ой, е, кілометрів, перепрошую. Е, для Російської Федерації це, звісно ж, такий е, грубочейша пощочина і плювок в лице, тому що вони ж всі сильні і все можливі. І так, я думаю, вони це будуть робити. Знаю наміри хлопців, які безпосередньо там працюють в тих регіонах, вони настроєні на те, щоб чим довше вистоювати, витримувати, оскільки з інших напрямків переводять е, і дислокують війська Російської Федерації, це послаблює там їхній натиск і допомагає стримувати, ну, в Донецькій області в тому числі, те, що ми знаємо, які там відбуваються зараз події.
Угу. Скажіть, будь ласка, це складно перебувати на тій території, враховуючи, що має бути певне забезпечення, якісь підвезення та навіть провізії і так далі? Чи з цим немає проблем в Збройних сил України зараз?
Я думаю, що е, хлопці, які беруть участь у цій операції, підготувалися і зрозуміли, на який виклик вони йдуть. Будемо вдячні вам.